Що стосується висадки <clears throat> дерев, лип і берез в Курському мікрорайоні, от, то там буде, будемо говорити так, що там спланований сквер. От, там є доріжки, які з часом там прийшли, ну, але вони поступово будуть відновлюватись. От, і ми пішли на експеримент не ждати, поки доріжки будуть відновлюватися, а висаджувати дерева зараз. Хоча це дуже тяжко, пов'язано із, будемо говорити, сьогоднішньою літньою жарою. Ну, не кожної ночі, але кожної неділі в нічний час наші машини виїжджають, поливають. Деякі дерева там підсохли, знову ж таки, ми будемо їх підсаджувати, але це питання, воно в подальшому буде все рівно підніматися в зелених насадженнях. От, і такий масив там буде. Що стосується вишневого саду, ну, якби на мою думку, то з цим напрямком дороги. До речі, берези там висаджували в Курському напрямку, ну, якби ближче до російської сторони. От. Що стосується вишневого саду, то в тому районі, дивіться, дуже велика розтягнута як жила зона, так і промислова зона. І поворот на Ковпака, там масив є зелений. Далі тут скверик є, про який ми говоримо зараз, і далі вишневий сад, який вже перед мостом, і далі нема нічого. Далі був ряд аварійних тополів, які видалили свій час, от, і які стояли на комунікації тепловиків і водопостачання. От, то я вважаю, що там сквер просто необхідний. Були висаджені там фруктові дерева за спонсорською допомогою заводу «Фрунзе». От. Знову ж таки, за частиною дерев є відповідний нагляд, частина дерев, можливо, там не прижилася, але поступово і мешканці за те, щоб воно там було, то поступово мешканці будуть підсаджувати, і з часом там буде дуже хороший сад. От, якщо, звісно, ви знаєте, там, які там судові йдуть тяжби, якщо, звісно, бізнесмени і підприємці не відвоюють своє, не знаю, як там можна сказати, там право чи не право, ну, якби це право громади. От. Тому питання спірне, але моя точка зору така, що там необхідно просто необхідний сквер, який буде, чи то він буде фруктовий, чи то він буде не фруктовий, а з тих порід дерев, які можуть рости. От. Але він повинен там бути.